У Житомирі підбили підсумки доступності послуг медичних закладів міста людям з інвалідністю. Моніторила медичні заклади Житомирська обласна організація людей з інвалідністю «Молодь. Жінка. Сім'я», яка виграла грант програми Агентства С Ш А по міжнародному розвитку здоров'я жінок України. Активісти виявили ряд недоліків щодо доступності медичних закладів для людей з інвалідністю. За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Бочковського, головною проблемою медичних закладів є те, що при їх реконструкції, навіть створюючи умови для людей з інвалідністю, не враховується їх безпосередня думка.
Нічого не треба робити для нас без нас. Все, що ми робимо, ми все одно виділяємо на це кошти. І потратив всі ці кошти, да, виходить, що потім щось потрібно переробити для того, щоб була доступність. В Європі це кругом існує, це є. І, мабуть, що суспільство, мабуть, що суспільство до цього більш готове, ніж у нас.
Утім, за словами заступника мера, керівники медичних закладів розуміють важливість доступності, оскільки вона потрібна не лише людям з інвалідністю.
Всі медики міста з розумінням ставляться до цієї проблеми. Чому? Тому що це не тільки стосується людей з особливими потребами. От. І, і каталку ми використовуємо в медицині досить часто. І є ослаблені люди, які, скажімо так, привести їх в санітарну кімнату і маючи вузькі двері, це є проблеми для медичного персоналу, цю людину завести в санітарну кімнату. Поступово в місті Житомирі ми будемо це робити, враховувати обов'язково під час проведення ремонтів капітальних.
Загалом найпоширенішими проблемами для людей з інвалідністю при відвідуванні житомирських медичних закладів є відсутність пандусів або їх невідповідність встановленим нормам, ширина дверей, яка менша за ширину інвалідних візків, відсутність спеціальних місць для паркування людям з інвалідністю та необладнані туалетні кімнати. Ігор Ковальчук, Ігор Косташ, студія Ц Т В.